Усім привіт, народ! З вами КіноМозок. Особливий привіт тим, хто народилися у вісімдесятих, адже сьогодні ми зануримося, так би мовити, у ваше дитинство. Зараз я розповім вам про фільм під назвою «Тетріс» і назву вам п'ять причин, чому його варто подивитися.
Причина перша. Історія Тетріса. Фільм розповідає про те, як було створено легендарну гру про фігурки, що падають, чому вона отримала саме таку назву, а також як вона стала всесвітнім феноменом. Однак, як не дивно, це не основна сюжетна лінія, адже більшу частину часу глядачі спостерігатимуть за боротьбою, яка розгорнулася навколо прав на розповсюдження гри на різних платформах по всьому світу. Персональні комп'ютери, приставки, ігрові автомати, кишенькові комп'ютери і так далі. До цього ми ще повернемося у причині п'ятій. А поки... Причина друга. Тарон Еджертон. Він виконав у фільмі головну роль програміста Хенка Роджерса, який саме і веде вищезгадану боротьбу за права на розповсюдження гри, через що йому доводиться поставити на карту буквально все, що він має. Фанати актора безсумнівно будуть раді побачити його у новому амплуа. Антипричиною тут можна було б назвати наявність у фільмі російських акторів, але в п'ятій причині я поясню, чому в даному конкретному випадку це терпимо. Причина третя. Стиль подачі історії. Зважаючи на те, про яку гру розповідається у фільмі, історія ніби складається з тих самих кубиків. Кожен раз, коли змінюється місце дії, це показано у вигляді ігрової заставки. Кожен етап боротьби за права на гру представлений як наступний рівень гри. В якийсь момент дія на екрані взагалі перетворюється на гру перегони у стилі вісімдесятих. Словом, креативності творцям фільму не позичати, що безсумнівно йде картині тільки на користь. Причина четверта. Динаміка сюжету. На початку він розвивається неспішно, в результаті чого глядачі можуть навіть дещо занудьгувати. Але, як то кажуть,
Терпіння чеснота.
згодом на екрані розгортається трохи не гра престолів. Інтриги, шпигунство, переслідування, підкладання свині задля власної вигоди. Складно повірити в те, що подібний сюжет може розгортатися навколо звичайнісінької відеогри. Але насправді усе дуже просто. І це Причина п'ята. Ідіотизм Радянського Союзу. Зізнаюся, для мене стало неабияким сюрпризом, що Тетріс, виявляється, придумали в Радянському Союзі. Вмикаючи цей фільм, я очікував побачити історію на кшталт соціальної мережі, про те, як цю гру придумали, як вона стала популярною і врешті захопила світ. Проте натомість я побачив дещо зовсім інше, а саме в оточенні якого ідіотизму жили люди покоління моїх батьків. Для того, щоб це пояснити, знадобиться дуже багато часу, тому просто подивіться фільм і самі все зрозумієте. Саме тому йому і можна пробачити те, що в ньому грають російські актори, бо в даному випадку це, так би мовити, прийнятна необхідність. До того ж, фільм дає відповідь на два важливих питання. По-перше, чому у сучасній Росії немає нормальних розсудливих людей, а лишилися самі орки? Все тому, що коли обвалився той самий залізний купол, вони якнайшвидше поїхали за кордон, прихопивши з собою як мізки, так і здоровий глузд. Ну і по-друге, що неминуче очікує на сучасну Росію?
Этой стране конец. Слышь меня? Ей пиздец. Сраный конец. Вот это все рухнет.
І хоча тут це сказано саме про Радянський Союз, ми прекрасно розуміємо, що Раша впевнено крокує в тому ж напрямку. Треба тільки цього дочекатися.
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тисяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях ваші враження від фільму, якщо вже встигли його глянути. Та обов'язково підписуйтеся на канал.